Добрий вечір! Сьогодні я хочу дати рецепт дуже смачного лікувального супчика для розгрузки. Беремо два літри води, дві картоплини, одне куряче філе, три-чотири столові ложки вівсянки, пів цибулини, два стебла селери, зелень, петрушка, укроп, один зубчик чесноку, сіль, перець. Каструлю ставимо на вогонь, кидаємо куряче філе, селеру, цибулинка порізана, нехай варяться на півгодини. Селеру достаємо і витягуємо вже готове м'ясо. Додати кип'ятка можна додати до того часу, як будемо додавати картоплю. Тепер закидаємо порізану картоплю і нехай вариться до готовності. Лавровий лист сюди кидаємо, духмяний перець. Їх можна додавати, а можна і не додавати, хто як любить. Картопля готова. Додаємо пів чайної ложки солі, трохи перчику чорного. Додаємо дрібно посічене філе куриці. Нехай хвилин п'ять покипить. А потім три-чотири столові ложки дуже мілкої вівсянки і через одну хвилинку додаємо зелень і трошки подрібненого чесничку. З чесником обов'язково нехай суп прокипить. Перевірять суп на смак, може, треба додати якихось спецій. Все, супчик готовий. Смачного!